Що ще худрук цього разу придумав?
Яка нахер різниця? Ну ти паси! У нас гості! Що вільний, за корішами приперся? Сподіваюся, не з пустими кишенями до худрука заскочив. Ну, пострибай! Подзенькай монетами.
Що ще худрук цього разу придумав?
Яка нахер різниця? Не ми. Ля, який гордий! Ну нічого, худрук скаже і не таке зробиш.
Шуме, кому ти там вже стелиш? Давай, запрошую відвідувача.
Типу, ласкаво просимо.
Що ще худрук цього разу придумав?
Яка нахер різниця? Не ми на це підписали.
Шуруй до худрука.
Вистава почнеться, от і позирим.
Він не любить чекати.
Хіра собі. Артисти пруть один за одним. Навіть вмовляти не треба.
Я від Бороди. Його людей шукаю.
Ага. Людині бороди я точно підшукаю місце на сцені. Раз він особисто не прискакав. Щас наберу його. Чуєш? Я для тебе перформанс готував. Трьох очкодавів нарядив, а тут четвертий нарисувався. Тоді стартанем без тебе? Чи забашляєш за зрив постановки? Суму вислав.
Я б заплатив. Але де гарантії, що ти їх відпустиш?
А що, мого чесного слова мало?
Я хочу вирішити справу миром. За цим і сталкера до тебе послав. Поговорити. Хочеш грошей? Відпусти моїх людей, і я заплачу.
Ой, помехи. Щось журчить. Здається, борода сцить мені у вуха. Раз борода без бабок, тоді ти башляй за коришів. Або все-таки доведеться брати участь у виставі. Я обрисую правила.
Добре. Припустимо, я згоден. У чому суть вистави?
Та просто пошмаляти по яблуках. Братва, прошу до партеру. Вистава починається.
Нарешті!
Швидко в'їхав у правила. Продовжуй. 5, 4, 3, 2, 1. Час вийшов. Браво! Браво! Поаплодуйте собі за виступ. Ай, соромляться.
О, жесть. Дякую, сталкер. На Шевченко зайди, там борода купонів не пожалкує.
Побачимось на сцені.
Ночами на НДІЧАЗ чорні вертольоти прилітають. Вантажать щось конвоєм із собаками. Схоже, тих, хто на хімзаводі чи в обсерваторії вижив, завозять. Досліди.
Спати хочеться, сил нема.
Вітаю на борту.
Мабуть, від того, що очерет шелестить. Наче й справ багато, а сил.
Борода, я стосовно завдання.
О, про вовка промовка. Мої тільки що віддзвонилися. Дякую, що всіх врятував. Звичайно, купонами життя не виміряєш, але вдячність висловити можна. Ось.
Борода! За такої нагоди й проставитися треба.
Не перед тобою ж. Ти в полоні й хвилини не був.
Якби не я, ніхто би не взнав про полон.
За це ти вже своє відпив. Май совість.
Май совість.